тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік для тепловика став одним з найважливіших та водночас найважчих. Тоді на підприємстві створили абонентський відділ. Це було складно, втім вкрай необхідно. До того часу абоненти передавали показники через ЖЕК.
Було тяжко, тому що треба було облікувати всю базу споживачів, кого ми почали обслуговувати. На той час надавалися пільги, треба було зібрати всю інформацію про пільговиків, їх посвідчення. М, Досить таки кропітка робота.
Все робилося у ручному режимі, тож можна лише уявити, скільки зусиль було докладено, аби відділ запрацював. База споживачів, пільги та навіть нарахування – усе зберігалося на папері. До того ж, постійний контакт зі споживачем вимагав неабиякої емоційної стійкості.
Потрібно мати е, в першу чергу терпіння, це так, і розуміння, і повага один до одного, що ми бухгалтери, і так само люди мають поважати один одного, і тоді буде все добре.
Спершу абонентський відділ надавав послуги кільком тисячам споживачів. Втім, протягом років роботи підприємству передавали цілісні житлові масиви. Тож на сьогодні структурний підрозділ обслуговує понад шість з половиною тисяч споживачів. В часи пандемії це відбувається онлайн.
Наша дирекція зробила умови, щоб люди могли підійти до нас в кабінет. Є відкритий кабінет, поставили домофон, поставили нам два телефона, один мобільний, один стаціонарний, і ми працюємо по домофону по і в мобільному режимі.
Без черг та нервів саме так можна передавати показники. Усі будинки оснащені засобами обліку, тож споживачі платять за фактично використане благо. Єдиний механізм, що потребує удосконалення – передача даних. Її потрібно зробити вчасною.
Робота заключається в тому, щоб проводити аналіз і визначати втрати кількості гігакалорій що в котельнях, що в теплових мережах. Припустимо, з даною програмою, як ми працюємо, ми можемо бачити, як відбувається споживання і гігакалорій будинком.
Одне з найважливіших завдань – визначення втрат теплової енергії. Аналіз цих даних і є основою для плану модернізації. Ще одна ціль – балансування між високою собівартістю послуг та їх тарифікацією.
Багато складових є в тарифі. Основною складовою це є вартість газу. Так як газ росте дуже швидко, ціна його змінюється щомісяця. Ну і так повинні змінюватись тарифи. Але Ми їх так часто не переглядаємо.
Востаннє тариф переглядався ще чотири роки тому. Попри зростання зарплат, цін на газ та електроенергію, тариф залишився на рівні дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто у дві тисячі двадцять другому підприємство надає послуги за ціною, що значно нижче їх собівартості. У таких умовах тепловик вдосконалюється та модернізується, старається здешевити послугу, бо розуміє, за все має платити кінцевий споживач.